Добрий вечір, шановне товариство. вісімнадцяте грудня дві тисячі двадцять четвертого року. З вами В'ячеслав Ляховецький. Підписуємося, коментуємо, ставимо вподобайки. Сьогодні хочу показати вам, як я зберігаю свої чубуки для весняного щеплення або для пророщування на саджанці. Нарізаємо чубуки на потрібну довжину. То може бути трьохвічковий живець, може бути чотирьохвічковий. Так як від того, яка довжина між вузлами у нас. В середньому я нарізаю десь сантиметрів на п'ятдесят. І от таким методом стрійчую в плівку і зберігаю або в холодильнику, або в погрібі. Або другий варіант. Звичайний поліетиленовий пакет щільно замотуємо і, так, і також зберігаємо в холодильнику внизу, в ящикові для